Говорячи про бюджет, напевне, нагадаю ще, що у нас ще є невирішеною проблема дефіциту бюджету на 2025 рік. І зараз Кабмін визначається з розміром цієї недостачі, бо 300 мільярдів – це така орієнтовна дуже сума. І це ще раз нагадує про те, що втретє допускати ситуацію, коли кілька разів на місяць, на рік змінюються на такі колосальні суми забезпеченість сил оборони, ну, напевне, неможливо. Я розумію, що коли на все не вистачає коштів, і навіть ті кошти, які є, дехто намагається розікрасти, то знайти баланс між усіма сферами життєдіяльності держави є дуже складне завдання. Я погоджуюсь тут з Софією, що насправді збалансований бюджет воюючої країни – це непросте завдання. І я, до речі, прогнозую таку достатньо активну і непросту дискусію в стінах парламенту. І як з точки зору цифр, так і з точки зору політичної. Тому що багато з народних депутатів розуміють, що голосування за бюджет – це, напевно, ключове голосування зараз в осінній період. І який буде також показувати дієздатність, в принципі, парламенту і коаліції приймати рішення. По цифрах. Зверну увагу на цифри, які виділяються на оборону. Ще раз нагадаю, що двічі за цей рік прийшлось піднімати і долати майже на 700 мільярдів гривень дефіцит бюджету саме на забезпечення військовослужбовців, і по 300 мільярдів поки що відповіді остаточної немає. Так само, як і немає розуміння відповіді, де брати 45,5 мільярдів доларів, не гривень, доларів, дефіциту на наступний рік. Тобто частково це будуть ОВДП, частково там податки і все інше, але велика надія на міжнародних партнерів. І тут, я ще до цього зараз повернуся, цифри на оборону, значить, на забезпечення військовослужбовців є незначне зростання, яке, до речі, не враховує оце от дефіцит, який ми маємо зараз 300 мільярдів.
І дефіцит, і інфляція.
І я цю проблему вчора буквально обговорював одним з членом бюджетного комітету, тому що у них вже представлення бюджету було більш предметніше. І він сказав, ну ти ж розумієш, що наступного року ми все одно прийдемо до ситуації, коли знов кілька разів треба буде вносити зміни до бюджету, тому що ти зараз про це не порахуєш. Саме головне, щоб не було ситуації, коли одні кажуть, що війна скоро закінчиться, а Кабмін планує бюджет на півроку, тому що начебто щось там має відбутися. Щоб це все-таки було планування на рік, а не на пів і на якийсь квартал. Але на закупівлю озброєння зростання немає. І тут Софія вже також сказала, є певна нестиковка, дефіцит бюджету офіційно поданий Кабміну 45 мільярдів гривень, доларів, а говорять про А говорять про 60. Тобто ці 15 – це, я так розумію, на саме закупівлю озброєння, і це той виклик, який я вже переходжу до того, як бюджет пов'язаний з дипломатією, в тому числі парламентською. Пояснюю, якщо ми великі надії покладаємо на наших західних партнерів, і ми усвідомлюємо, що чому стає можливою ситуація роздачі пряників зараз навіть у бюджеті. Тому що з однієї сторони є певний фінансовий ресурс у бюджеті, який фінансується нашими західними партнерами, який не можна використовувати на оборонні потреби і на військо, тому що є така заборона з боку країн, які нам надають фінанси. І фактично Кабмін у ручному режимі за вказівкою Офісу президента певний надлишок коштів роздає у вигляді різних пряників, там тисячі Зеленського і всього іншого. І цей весь, вибачте, треш, про який ми вже давно говоримо в парламенті, що скасуйте марафони, кешбеки і все інше, що зараз не працює і не відповідає тому функціоналу воюючої країни, ми це все бачимо знову у проєкті бюджету на 26 рік. Але до чого я веду? Виклик для нашої дипломатії зараз спілкуватися з партнерами і говорити, що дозвольте і дайте нам частину коштів використовувати на військові потреби. Приклад є Великобританія, яка частково надала нам таку можливість цього року. І це треба масштабувати, бо ми тепер прекрасно розуміємо, що насправді, якщо нам не підставить Європа плече, я не говорю про Сполучені Штати, я говорю про саме європейські країни, витягнути цей бюджет на 26 рік буде не просто складно, це буде, ну, на межі якоїсь фантастики. І тут треба дуже велику роботу робити консолідовано, тому що насправді я погоджуюся, якщо ми не забезпечимо наші сили оборони в достатній мірі, ну, говорити про ефективне функціонування інших сфер, ну, буде доволі складно.